У давні часи в'язниць не було. Вони брали козу, покладали на неї усі гріхи племені та приносили її у жертву. Тепер вони вважалися вільними та прощеними. Вони називали цей ритуал спасінням у тебе новий сокамерник Марк Шепард. Цей новенький Мел тримай його подалі від проблем, які у тебе відносини з ним, Мел. Ти нагадуєш мені мене? Дійсно. На нього є замовлення. Ті стає лезо. Ніхто не повірить, що ти ніколи цього не робив. Мати казала, що я зачатий у в'язниці. Можливо, це завжди був єдиний шлях. Завтра я побачу свого сина. Ви близькі? Він не твій друг. Люди, як вори, завжди йдуть на дно, і він потягне тебе з собою. Гай Пірс. А що, як ти не впораєшся? Я зможу. Космо Джарвіс. Ні. Ні. Сподіваюсь, інакше ми обоє мерці. Доки ти не зможеш прийняти себе. Неважливо, де ти є. Це завжди буде схоже на в'язницю. Усередині.